Всім привіт! Сьогодні готую салат «Святковий вінок». Салат з пекінської капусти, зі свіжим огірком, з яйцями, зеленню, оливками, з ароматною заправкою. Він смачний завдяки соусу, підійде як для святкового столу, так і для сімейної вечері. Для приготування салату я буду використовувати пекінську капусту, кукурудзу мариновану, свіженькі огірочки, лимон, цибулину, оливки, яйця варені, зелень руколи, салату, кропу, а для соусу сметану, оливкову олію, сіль, перець і гірчицю. Спочатку готую соус. Беру 2 столові ложки оливкової олії, даю пів чайної ложечки солі, чайну ложку гірчиці, а також даю перчик до смаку, сік лимона, 1 столову ложку і все це гарно перемішую. Тепер нарізаю пекінську капусту. Перед тим я її гарно промила, розрізала на половинку, тепер розрізаю ще на пів і невеличкими смужками її ріжу. У мене порізана капуста ось так виглядає, такими тоненькими соломинками. Пересипаю її в миску і буду поливати соусом. Поливаю одною столовою ложкою соусу. Тепер нарізаємо огірочок соломкою. Спочатку на такі дольки, а тоді кожну на соломку. Нарізаний огірочок перекладаю в окремий салатник і теж поливаю соусом однією столовою ложкою. І гарно перемішую.
Тепер нарізаємо соломкою цибулину і порізану цибулину висипаю до мисочки, в якій був приготовлений соус. Тепер готую яйця, відокремлюю білок від жовтка, білок теж нарізаю дрібненькими смужечками. Білок, нарізаний тоненькою соломинкою, буде чудово поєднуватися з іншими овочами. А тепер готую основний соус. Розминаю жовток і даю до нього сметану. Викладаю гірчицю, перемішую все це, пів чайної ложечки солі, перчик до смаку. Все гарно перемішуємо. А тепер на тарілочку, на якій буде основний салат, викладаємо капусточку. Викладаю по кругу. Викладену капусту трішки притискаю лопаточкою. Приготовлений соус з жовтка ділю на дві частини і одну частину викладаю по капусті.
Тепер викладаю порізаний огірочок і рівномірно розподіляю по кругу. Притискаю теж лопаточкою, щоб гарно рівненько ліг. І так як огірочок чудово поєднується з цибулькою, по огірку розкладаю цибульку. Далі викладаю соусом жовтка і рівномірно розподіляю. Тепер викладаю білок теж по кругу. По білку даю зелень. На завершення прикрашаю оливками і кукурузою. Оливки розрізаю навпіл. А тепер по кругу оздоблюю для краси. І салатик наш буде готовий. Його можна зразу подавати на стіл. Він настільки ароматний. Ось такий у нас вийшов різдвяний вінок. Такий салат легкий в приготуванні і легкий у споживанні. Такий салатик можна приготувати як і в буденні дні, так само і на свято. Готуйте, споживайте на здоров'я і будете здорові! Салат дуже смачний і, головне, приготовлений з простих продуктів. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!